Дистанційні уроки. Тема уроку досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа чотири. Дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, працювати починаємо. Порахувати, скільки ти бачиш кукурудзи. два додати два – чотири, додати два – шість та додати два – вісім. вісім кукурудз. Скільки ти бачиш цукерок? Дві цукерки додати дві буде чотири цукерки, додати дві – шість і додати дві – вісім цукерок. Графічна хвилинка. Відкрий зошит, запиши число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра п'ять, один рядочок. Нижче математичний диктант М Д та запиши математичний диктант. Наступне число за числом дев'ять. Наступне число за числом дев'ять. чотири додати три. чотири додати три. Число, яке більше на один, ніж вісім. чотири, яке більше на один, ніж вісім. Так, шість відняти чотири. шість відняти чотири. Число, яке на один менше, ніж шість. Число, яке на один менше, ніж шість. Добре, давайте перевіряти. Повертаємося до початку математичного диктанту та перевіряємо. Наступне число за числом дев'ять – це вісім. сім, чотири додати три буде сім. Число, яке на один більше, ніж вісім, це дев'ять. шість відняти чотири буде, правильно, два. Число, яке на один менше, ніж шість, це п'ять. Якщо у вас так, ставте сміливо смайлика собі. Арифметичні дії. сім додати два буде дев'ять. дев'ять додати, відняти три буде шість. шість додати один буде сім. сім відняти два – п'ять. п'ять додати три – вісім. вісім відняти нуль – вісім. вісім додати два – десять. І десять відняти десять буде нуль. Молодці, ви впоралися.
Давай спробуємо розбити вирази на дві групи та обчислити значення в кожній групі. Розглядаємо. один додати чотири або десять відняти чотири. один додати чотири буде п'ять. Далі чотири додати чотири буде вісім. шість додати чотири буде десять. п'ять додати чотири буде дев'ять. три додати чотири буде, молодці, буде сім. Друга група – це приклади на віднімання. десять відняти чотири буде шість. чотири відняти чотири – нуль. п'ять відняти чотири буде один. дев'ять відняти чотири буде п'ять. вісім відняти чотири буде чотири. сім відняти чотири буде три. шість відняти чотири скільки буде? Правильно, буде два. Молодці, ви знову впоралися. Давайте прочитаємо таблиці, який компонент змінюється. нуль додати чотири буде чотири. один додати чотири буде п'ять. два додати чотири буде шість. три додати чотири буде сім. чотири додати чотири буде вісім. п'ять додати чотири буде дев'ять. шість додати чотири буде десять. Якщо ми змінили перший доданок, так, або один із доданків, то, звичайно, сума зміниться. Якщо перший доданок збільшується на одну, на одну цифру, так, тобто збільшується на один, точніше кажучи, то, відповідно, і сума збільшується також на одну одиницю. Таблиці на віднімання. чотири відняти чотири буде нуль, п'ять відняти чотири – один, шість відняти чотири – два, сім відняти чотири – три, вісім відняти чотири – чотири, дев'ять відняти чотири – п'ять, десять відняти чотири буде шість. Отже, в нас навпаки збільшується зменшуване. Якщо змінюється зменшуване, то відповідно і різниця буде в нас також змінюватися на одну одиницю.
Давай спробуємо зіставити рівності в кожному стовпчику. Який компонент зміниться? Давай подивимось. чотири додати два дорівнює шість. А якщо ми замість чотири зробимо п'ять, то п'ять додати два буде сім. Наступне вісім відняти три дорівнює п'ять. Якщо ми вісім змінимо на шість, то шість відняти три буде, правильно, буде три. чотири додати чотири буде вісім. А якщо чотири перше ми змінимо на шість, тобто додамо дві одиниці, буде шість додати чотири буде дорівнювати, звичайно, десять. п'ять відняти чотири буде один. А якщо ми до п'яти додамо три, тобто збільшимо на три, то вісім мінус чотири буде, так, те саме, що один додати три. Тобто буде дорівнювати чотирьом. На уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок.